Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Що у нас після затяжного дощу майже в дві доби, або навіть дві доби, е, трішки погода пішла налагоджуватись і можна трішки попрацювати, поки вона дає, як то кажуть, останні подихи тепла, то, як там говорять, бабине літо. Але всі ж розуміємо, що це ненадовго і часу для деяких видів роботи залишається досить мало. Ну а мова в цьому відео більше піде про свиноматки, рентабельність свиноматок. Е- ну і деякі моменти обсудимо по свиноматках. Як то кажуть, бізнес на поросятах. Скільки коштує порося по собівартості, скільки можна його продати на сьогоднішній день і який буде дохід на одному поросяті. Плюс-мінус можна провести такі підрахунки. В кожного, звісно, ситуації відрізняються. Но в більшій мірі, якщо все добре, то все добре. Але ж завжди виникає якесь але. І ці але якось будемо намагатися розібрати в даному відео. Зараз йдемо в сарайчик, подивимося поросяток, з яких будемо відбирати на свиноматок. Обсудимо проблеми, які виникають з ними, так як дуже багато хто зараз цікавиться цим питанням. Я дивлюся по вайбер-групах, не в одній навіть, декілька груп, в яких я, як кажуть, состою, то дуже багато запитань виникає, особливо то не приходить в охоту, то іще щось, то якісь, ну, моментів дуже багато. Також зацепимо трішки і цю тему. Ну, поки ми йдемо до сарая, не забувайте підписатись на канал і поставити вподобайку. Це допомагає нам розвивати наш канал і, маючи таку підтримку, надихає на зйомки нових відео. Друзі, розпочнемо ми з того, що як же можна розрахуватись, можливо, в когось виникають питання, як можна взагалі порахувати собівартість, не маючи виводка, не розуміючи, скільки їх буде в гнізді тих поросят і як це все рахується. Зазвичай, друзі, це все рахується по середньому. Бувають виводки сім поросят, буває шість, буває п'ять, буває дванадцять, буває десять, буває і двадцять.
Тобто завжди це все підраховується приблизно по середній кількості поросят. І зазвичай цей підрахунок виникає від десяти поросят. Якщо у вас десять поросят в гнізді, це є середня кількість, і, як на мене, то вона є саме оптимальною. Якщо це не є свинка еф один, як для неї говорять, що це дуже мала кількість поросят, але в середньому рахуємо десяток. З еф один, я так дивлюся, дуже багато господарств задають питання, хто вперше купив цих свинок. Великі проблеми дуже багато в кого з тим, що не приходить в охоту. З чим пов'язано може бути не приходить в першу охоту, тут питань, причин може бути дуже багато, і вони можуть бути зовсім різними, можуть бути елементарними, а можуть бути і глобальними, починаючи від просто зайвої ваги і закінчуючи чи певними захворюваннями, тобто станом здоров'я. Тут кожне індивідуально, і багато хто в групах, дивлюсь, намагається допомогти людям, але ну, ці, в цьому випадку ситуація суто індивідуальна і чимось допомогти, не будучи безпосередньо в цьому господарстві, дуже складно. Все, що можна в цьому випадку зробити, це лише допомогти людям певними критеріями. Те може бути, те може бути, спробуйте те, а спробуйте те, а спробуйте стресанути, а спробуйте уколоть, а спреї, підпустити хряка. Як на мене, саме дієвий метод спровокувати охоту свиноматки – це є хряк. Підпустити, він її попихає, понюхає, таким чином її стресане, і через деякий період часу зазвичай свиноматка приходить в охоту, якщо в неї немає проблем зі здоров'ям. Якщо в свиноматки є певні захворювання, то саме це може бути причиною того, що вона не приходить в охоту. За другим виводком, це безпосередньо те, з чим стикався неодноразово я, після відлучки поросят, свиноматка, як зазвичай, п'ятий-сьомий день, в охоту не приходить, навіть дванадцятий день в охоту не приходить. Тут зазвичай з первістками після першого поросу, коли треба осімінити вдруге, то тут уже трішки інші проблеми, і в більшій мірі це є або занадто схудла, тобто буває зажирівша не приходить в охоту, а буває занадто худа і також не приходить в охоту, тобто не вистачає маси тіла для цього процесу.
А буває таке, що йде збій циклу, коли особливо після першого пороса перетримуємо поросяток під свиноматкою, як ми зазвичай хочемо, щоб поросятка були гарніші, там перетримаємо тридцять два тридцять три дні там біля свиноматки, щоб попили більше молочка. І на цьому збивається у них цикл. І тоді вона вчасно не приходить в охоту. І були випадки, що до місяця таке тривало, потім тільки зривалося шляхом стресування, знову ж таки, хряка, е, приходила в охоту. Е, ну, це зараз щось я вже углубився, мабуть, не по темі відео. Якщо комусь будуть детально цікаві такі моменти по свиноматках, напишіть в коментарях, я тоді вже зроблю якось окреме відео і поспілкуємося безпосередньо на цю тему. А то відео стосується собівартості від поросят і доходу на поросятах, а розповідаю про щось інше. Безпосередньо беремо вже, знову ж таки, повторюся, за основу десять поросят. І я зараз не буду сильно розтягувати далі це відео, розповім коротко. Тобто по моїх підрахунках, щоб не вникати вже там в подробності, скільки корму, скільки там предстарту потрібно, які саме е, вакцинації проводити, вакцинації свиноматки, вакцинації поросяток, вітаміни, залізо і так далі. Е, це вже в мене все плюс-мінус підраховано, я просто буду говорити вже суму, яка виходить у мене. Ну, можливо, з кимось зійдеться, з кимось і не зійдеться така критерія, то в мене виходить в середньому в інтервалі тисяча чотириста гривень, це собівартість одного поросяти. Хтось скаже, це все добре, коли добре, там коли це десять поросят, ну буває ж і менше, і більше. Ще раз повторюся, це всього-навсього середнє, так сказати, арифметичне. Буває десять, буває двадцять, буває п'ять, і в середньому отримуємо плюс-мінус десять. Тому я так і рахую. Ну, якби якщо взяти на розсуд на сьогоднішній день ціну поросяток, то дохід начебто і досить непоганий. У нас на сьогоднішній день дешевше, ніж три тисячі за голову, нічого не придбаєте. І навіть за три тисячі можна придбати таке порося, яке потім воно боком вилізе. Взагалі гарні поросята вже три з половиною, де чую вже й чотири тисячі, якби да, на перший погляд, то досить і досить непоганий дохід, але якщо рахувати за весь період, цю свиноматку можна купити ремочкою, можна відгодувати, з відгодівлі відібрати. Ну, хто як робить по-своєму, у кожного свої. Так чи інакше, є вартість ремонтної свинки, є затрати. Чи рахується ця ремонтна свинка в собівартість поросяти? Е, я цього не рахую. Чому я цього не рахую? Тому що так чи інакше ця свинка виростає і вона йде на забій, чи на прицеп, чи на переробку. Ну, так чи інакше ви її продаєте. І суму коштів ви повертаєте, і натомість той же свиноматки стає вже інша ремонтна свинка. Тобто ці кошти йдуть в кругову, але в кінцевому результаті все ж таки ви маєте те, що коли вирішується питання припинити цю діяльність, воно продається і кошти ви отримаєте. Звичайно, свиноматка коштує дешевше, ніж відгодівельне порося, але все ж таки це також кошти. Тобто врахую, враховую я до, до цього медикаменти коротко, е, осіменіння, будь то іскусственно, будь то природним шляхом, тобто через хряка, тримаєте ви хряка, чи свого, чи когось берете для осіменіння, то різні ситуації. Якщо таким чином це все розраховувати і дивитися вже по сумі, начебто одна свиноматка, два-два з половиною опороси на рік, ну начебто і непогано, десять поросят в опоросі, тисяча чотириста, нехай півтори тисячі е, собівартість порося продати навіть по три тисячі, ну п'ятнадцять тисяч доходу на одній свиноматці, начебто й непогано. Можливо, закрадуться такі думки, що не буду тримати відгодівлю, свиноматки вигідніше і так далі. Буду тримати свиноматок, продавати поросяток і все буде на цьому у мене гаразд. Але це трішечки не так, і е, приходимо до такого періоду, як на сьогоднішній день у нас є дуже великий попит на куплю-продаж малих поросят. Так же само є періоди, коли немає попиту, або слабенький попит, або його немає зовсім. І тоді стає питання, поросята є, свиноматки є, а діти тих поросят нема куди. Тоді вже починається те, що доводиться залишати собі на відгодівлю. Як на мою особисту думку, найкращий момент був в нашій практиці, коли ми займалися свиноматками, були свиноматки, верніше, на господарстві.
І була своя відгодівля. На той період у нас було троє, три свиноматки і був свій хряк. Хряка ми давали людям на осіменіння, за що він також приносив дохід на господарство. І плюс осіменяв своїх мамочок. Окрім цього, іще в цьому же сараї у нас були поросята на відгодівлі. І досить гарно воно, як, як особисто для мене, не факт, що такий метод сподобається вам, мені подобалося чим? Тобто свиноматки народжували поросят, які продавалися, виводок на той період в цій клітці було п'ятнадцять голів, залишалися собі на відгодівлю, інші поросята всі продавалися. Люди, хто купував, той знає, які в нас були поросята. І до сьогоднішнього дня, хоча це вже пройшло дуже багато періоду часу, до сих пор дзвонять і запитують, чи можна придбати або коли можна буде придбати. І дехто просто вже людям набридло постійно дзвонити, просто вже попросили, що як тільки будуть, відразу зателефонувати їм, вони будуть купувати в будь-який період, в будь-який час. Тобто є такі моменти. Але суть в тому, що за рахунок продажі поросят в той період ми купували зерно, медикаменти, звісно, сплачували електроенергію, ну, повністю всі розхідники для того, щоб за рахунок свиноматок купували все необхідне для самих свиноматок і для відгодівлі. Тобто за рахунок свиноматок утримували все господарство. А вже безпосередньо відгодівля, яка в нас була, і ми проводили самостійно забої, реалізовували м'ясом, це вже був наш чистий дохід в такому собі невеличкому замкнутому циклі. І таким чином, ну, щось чимось виходило, який принаймні з цього дохід. Принаймні нас це влаштовувало і нам такий метод подобався. Можливо, воно так і буде надалі, але забігати не будемо, все буде тоді, як воно буде. На сьогоднішній день вже скоро буду вибирати з цих поросяток свинок, які підуть на осеменіння.
І тоді вже ближе до теми будемо розглядати всі наступні питання, що з цим пов'язано, які моменти будуть, з чим стикатимемося, які доходи і так далі. І чи варто воно буде на той період, коли це буде взагалі. Так як свинарство — це є рулетка. Сьогодні гарно, завтра не дуже, а потім взагалі ніяк. Ось такі, друзі, справи. Ну а вам дякую за перегляд. Всім на все добре, до нових зустрічей. Приєднуйтесь до нашої невеличкої родини на YouTube каналі. Підписуйтесь, підтримуйте. І все буде гаразд і у вас, і в нас. Всім на все добре, до побачення.